Ніч в усіх громадах Нікопольщини пройшла без обстрілів та ракетних ударів. Та вже зранку окупанти накрили район артилерією. Жителі чули сильні вибухи. Зараз на місцях працюють фахівці, наслідки атаки та подробиці щодо руйнувань встановлюють.
День з тривогами, з обстрілом. На щастя, без поранених. Постраждало промислове підприємство, одна приватна, один приватний будинок.
Попри щоденну небезпеку, комунальники дбають про порядок у Нікополі. Цього разу прибрали у парку металургів та скосили суху траву біля міського кладовища. Також окремі бригади пообрізали аварійне гілля на вулиці Херсонській. А на проспекті Трубників вже проводять підготовку доріг до ямкового ремонту. Пошкоджене обладнання – ще одна загроза для життя. У Марганці рятувальники розповіли жителям про основні причини пожеж у будинках. Нагадали правила користування газовими та електричними приладами, а також закликали перевіряти справність техніки і не перевантажувати систему. Ветерани війни можуть отримати допомогу у шістнадцять тисяч гривень. Це стосується осіб з інвалідністю першої або другої групи. Таку підтримку надає Червоний Хрест України. Волонтери пояснюють, перераховуватимуть гроші на банківський рахунок по чотири тисячі гривень протягом чотирьох місяців. Кандидатам необхідно мати відповідне посвідчення, а ще заповнити анкету на сайті є ветеран крапка гов крапка ю а. Там треба вказати, зокрема, електронну пошту й номери картки та мобільного.